Хотів також поділитися, чому я з такого мотоблока, як оцей, через 3-4 роки після покупки даного мотоблока зняв цей електростартер і тепер заводжу його за допомогою рукоятки. Чому так сталося, пояснюю. Через 3-4 роки, ну максимум 5, акумулятор переходить в поганий стан. Вже з ним завести його дуже важко. Чому? Ну, тому що зимою практично мотоблок не використовується. А ви знаєте, що для підтримки акумулятора потрібно заряд, розряд проводити акумулятору. А оскільки в мене і не було можливості проводити, то у мене акумулятор, можна сказати, вийшов зі строю. Чого я не купив іншого? Бо була б така сама ситуація, через 3-4 роки було б те саме. А акумулятор — це річ нас не дешева, тому я вирішив просто зняти електростартер. Його, до речі, ще й продав. Більш не завожу з електростартера, а завожу тільки за допомогою рукоятки.